Маємо реакцію Європи на ухвалення ось цього закону, який, нагадає, скасовує повноваження скандального закону 12414 та повертає, фактично повертає повноваження, незалежність антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. І от єврокомісарка із питань розширення Марта Кос позитивно оцінила результати голосування Верховної Ради, однак наголосила, що проблеми залишаються. І, вочевидь, буде слідкувати за розвитком подій в Україні, зокрема у парламенті. А також її колега, саме це речник Єврокомісії, пан Мерсьє, він відзначив, що дуже важливо мати системний підхід до антикорупційних перетворень. І також представник Єврокомісії офіційно підтвердив, що ЄС не планує заморожувати фінансування України.